Чи не кожна друга чарка горілки – це ризик для життя або здоров'я, кажуть у МОЗ. У спеціальному центрі при Мінохорони здоров'я заявили, наші алкогольні напої можуть виявитися не менш небезпечними, ніж у Чехії. Там за останній місяць померло 26 людей. За фактом масового отруєння Прага навіть оголосила надзвичайний стан.
Найоптимістичніша оцінка алкогольного ринку виглядає таким чином, що 35% горілки, яка продається, це нелегальна горілка. Насправді ж, практично більшість експертів алкогольного ринку вважають, що це не менше ніж 50%.
Сурогатну горілку можуть виготовляти навіть з додаванням метанолу. У такий спосіб суттєво економлять витрати на виробництво. Саме від метанолу померли чехи.
Дозой, которая вызовет токсические эффекты по метанолу, даже если его содержание там будет 5, 6, 7% в этаноловом напитке, то есть в алкогольном напитке, составляет 0,25-0,5 мл на килограмм массы тела. То есть это небольшая доза, которая вызовет токсические эффекты. Доза метанола более 0,5 мл на килограмм, эта доза считается смертельной.
Тим часом легальне спиртне в Україні знову може подорожчати. Мінфін пропонує підвищити мінімальну вартість алкогольної продукції на 15%. Якщо документ ухвалять, горілка коштуватиме не менш ніж 30 гривень 10 копійок, вино – 22 гривні, а ціна на шампанське стартуватиме з 29. Щоправда, деякі експерти прогнозують, такі нововведення призведуть до тінізації ринку та збільшення фальсифікату. Христина Гавриш, Андрій Ярковий. Новини UBR.